Автор даного відео показує нам рецепт десерту з двох інгредієнтів. Просто берете морозиво пломбір, додаєте до нього відварений рис і їсте. Виглядає дивно. Давайте перевіряти, смачно це чи ні. Я вже поставила варитися рис для цього кулінарного шедевру. Будемо пробувати. У келих додаю морозиво та засипаю його рисом. Якщо ви такий десерт коли-небудь їли, будь ласка, напишіть у коментарях, бо поки що для мене це дуже дивно і несмачно виглядає. Чекаємо, поки морозиво розтане. Пройшло пару хвилин, і наш десерт готовий. Пробую. Нагадує молочну рисову кашу, але смачну і більш насичену, тому що це морозиво, а не молоко. Смачно. Напишете, що мені все смачно, але це правда смачно.